Гроші вчителів та двірників знову під загрозою. Держава пообіцяла підняти зарплати, але забула дати на це гроші. Львів опинився перед жорстким вибором, де взяти 1,5 мільярда. Ми ухвалили бюджет, а через тиждень Кабмін змінив правила гри. Фінансувати вчителів, комунальників міста змушені самотужки. Сьогодні розберемося, як Львів вирішує ще один виклик фінансовий. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Останнім часом у публічному просторі все частіше звучить тема підвищення зарплат для вчителів, працівників соціальної сфери, житлово-комунального господарства. І це правильна розмова, бо освіта – це майбутнє, соціальна сфера – це гідність, а комунальні служби – це стійкість міст, особливо в умовах війни, енергетичних криз і постійних викликів. Львів цю логіку поділяє і поділяв давно, але є частина цієї теми, про яку говорять значно рідше. Вона не популярна, вона складна, але без неї неможливо зрозуміти, що насправді відбувається з міськими фінансами. Бо зарплати з бюджету – це не абстрактна цифра в постанові, а конкретні гроші конкретної громади. Львів не чекав державних рішень, щоб почати підтримувати людей, які працюють у ключових для міста сферах. У 25-му році місто запровадило програму «Вчитель, що надихає», в межах якої найкращі педагоги отримують доплати з міського бюджету, і їхня заробітна плата зросла приблизно до 35 тисяч гривень. Це рішення ухвалювали свідомо, розуміючи відповідальність і фінансове навантаження. Восени 25-го року місто пішло далі і впровадило доплати для найкращих двірників – людей, без яких жодне місто не працює, але про яких зазвичай згадують останніми. Усі ці рішення фінансувалися не з державних коштів, а з бюджету громади міста Львова. І тут важливий момент. Бюджет міста – це не резерв без дна. За законом місцеві бюджети мають бути ухвалені до 25 грудня, а якщо цього не зробити, це порушення бюджетного законодавства з конкретними наслідками. Львів же ухвалив бюджет на 26 рік ще 18 грудня. У ньому були чітко розписані доходи і видатки, зокрема на освіту, медицину, соціальну підтримку, інфраструктуру, допомогу військовим, житлово-комунальне господарство. Але вже 26 грудня Кабінет міністрів ухвалює постанову, яка фактично змінює правила гри після того, як бюджети на місцях вже затверджені. Держава ухвалює рішення про підвищення зарплат, але значну частину фінансування цього підвищення перекладає на місцеві бюджети.
Можемо знайти джерело лише на перший квартал, і то це ті кошти, які попередньо планували скерувати на тепло, водопостачання, на енергозабезпечення нашого міста. Доведеться знімати гроші з тих статей і перескеровувати для того, щоб виконати постанову, тому що постанова є обов'язковою до виконання, але наступні квартали не підкріплені Немає джерела, звідки це може бути підкріплено.
Як це має працювати після затвердження бюджету, не було зрозуміло нікому. Для Львова це означало додаткове фінансове навантаження в обсязі від 1 до 1,5 мільярда гривень. Для розуміння масштабу, загальний бюджет міста Львова на 26 рік – 19 мільярдів гривень. Тобто йдеться не про кілька відсотків, а про величезну суму, яка не була передбачена під час ухвалення бюджету. І тут виникає просте, але ключове запитання – де взяти ці гроші?
Ми звернулися до уряду ще в кінці минулого року і цьогоріч так само для того, щоб вони віднайшли джерело. Ми запропонували, це може бути реверсна дотація, яка вилучається з бюджету міста, це понад 2 мільярди. А нагадаю, що дефіцит станом сьогодні по освіті – це близько 700 мільйонів гривень, які додатково потрібно відшукати.
Відповідь неприємна, але чесна, інших джерел немає. Перший варіант – перерозподілити вже заплановані видатки. Але що це означає на практиці? Забрати кошти з освіти, щоб профінансувати освіту. Забрати з житлово-комунального господарства, щоб доплатити працівникам. Забрати з програм підтримки військових або з ремонту інфраструктури. Це замкнене коло, яке не створює нових грошей, а лише перекладає проблему з одного рядка бюджету в інший.
Ну, звичайно, що знімати з критичної інфраструктури, особливо в сьогоднішній час, це є дуже складне рішення, але є постанова, яка, навіть скажу, що вона була прийнята після того, як було прийнято бюджет міста, коли вже бюджет міста затверджений, вже видатки розподілені, і вона була опублікована навіть після 25-го числа, доколи визначається граничний термін для прийняття. Ми так само озвучували цю позицію. Дуже важливо, щоб уряд знайшов джерело правильного прийнятого рішення. Ми підтримуємо це рішення і будемо, звичайно, що його виконувати, але потрібно знайти джерело, яким чином, яким ресурсом можна буде забезпечувати виплату.
Другий варіант – кредити, але тут теж є жорсткі обмеження. Закон не дозволяє містам брати кредити на виплату заробітних плат. Позики можливі лише для інфраструктурних проєктів – доріг, транспорту, мереж, об'єктів капітального будівництва. Тобто навіть якщо місто теоретично хотіло б перекрити дефіцит кредитом, воно просто не має на це права. Часто у таких дискусіях згадують 4% податку на доходи фізичних осіб. Для Львова це приблизно 728 мільйонів гривень. Але ці кошти мають чітке цільове призначення – компенсація різниці в тарифах на тепло і воду. І навіть з урахуванням цих надходжень місту їх не вистачає. Реальна потреба Львова на компенсацію тарифів близько 2 мільярдів гривень. Тобто навіть ці 4% не є вільними грошима, які можна просто спрямувати на зарплати. Окрема тема – реверсна дотація. Це механізм, за яким у місті з вищими доходами держава вилучає частину коштів.
Через зростання податку доходів фізичних осіб у Львові реверсна дотація у 2026 році становить близько 2,3 мільярда гривень. Місто пропонувало альтернативний підхід – або залишити ці кошти на місцях, або зробити їх цільовими, наприклад, для допомоги прифронтовим громадам, відновлення зруйнованих територій, підтримки критичної інфраструктури. Це дозволило б прозоро показати, куди саме йдуть гроші платників податків, але ці пропозиції не були підтримані на державному рівні. Ми розуміємо, що лунають закиди, мовляв, великі міста і так заробляють, а іншим громадам нема за що жити. Але саме тому Львів і пропонував механізм цільового використання коштів, щоб підтримка була адресною, зрозумілою і справедливою. Бо сьогодні проблема не в самому підвищенні зарплат, його підтримують усі. Проблема в тому, що рішення ухвалюються без стабільних джерел фінансування. Місто підтримує підвищення зарплат, але ми зобов'язані чесно сказати мешканцям: гроші з бюджету не беруться з повітря. Це гроші громади, і витрачати їх без чітких, зрозумілих і стабільних механізмів означає створювати нові ризики для освіти, для комунальних послуг, для розвитку міста загалом.
Ми бачимо можливість перескерувати гроші фактично з безпеки, з енергетики, з тепла і води, які планувалися для того, щоб виконати постанову. І то цих коштів може вистачити лише на перший квартал. Ми зараз шукаємо над рішенням, спілкуємося з колегами з уряду, але це питання є дуже ургентним, дуже складним, яке стосується всіх українських міст. Ріст зарплати для вчителів буде складати в середньому 3, 4, 5 тисяч гривень для різних категорій вчителів.
Рішення є, вони складні, але реалістичні. Це збільшення державної субвенції на освіту. Це перегляд підходів до реверсної дотації з можливістю залишати кошти громадам із цільовим призначенням. Це ухвалення на державному рівні економічно обґрунтованих тарифів на тепло і воду. Складне політично, але неминуче економічно. Офіційні пропозиції з цього приводу місто вже скерувало. Підвищення зарплат потрібне, з цим ніхто не сперечається. Але якщо рішення ухвалюють без джерел фінансування, платити все одно доводиться громаді. Гроші міста – це наші з вами податки і наші пріоритети. Врешті Львів впорається з цим викликом. Я дякую, що дивитеся. Підтримайте відео вподобайкою, пишіть думки у коментарях. Підписуйтесь на канал. Ми тримаємо руку на пульсі життя нашого міста, щоб ви не пропустили найважливішого. Я Роман Смоляр. Скоро побачимось.